Оптимізм та очікування потужних змін. Віталій Кім поділився особистим враженням від форуму «Зроблено в Україні», який сьогодні відбувся в столиці. Нагадаємо, там було оголошено про старт нової економічної політики. Далі пряма мова.
Є такий потужний, але стриманий оптимізм, що будуть зміни. Ну, перш за все, те, що проблеми і розроблені багато програм з залученням бізнесу для підтримки виробників з України, в тому числі по В П К, це дуже важливо. Друге, бізнес-рада, яка створена при президенті за ініціативою президента, її чують. І зараз ці напрацювання будуть йти до Верховної Ради. Дуже вірю в НЕТПІК, дуже вірю в Олега Гороховського. Привіт. Те, що було проговорено, прям це одна з двох речей, заради якої у дев'ятнадцятому році я пішов волонтером до команди президента. Це перша була судова реформа, а, а друга – це якраз, щоб білий бізнес не могли ніхто чіпати.